І всім хей-хей, друзі, з вами я Форест, і це моє нове відео. В сьогоднішньому відео ми будемо грати My Singing Monsters, продовжувати виводити на них монстрів і тому подібне. Ну а перед початком відео ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, залітайте обов'язково в телеграм-канал, ссылочка буде в описанні і в закріплених коментарях. Ну що ж, а з вами Форест, а ми погнали до нашого ролику. Першим ділом я хочу вивести БАТЮ, тобто ізболиста. Ось тут він, бачите, у нас чотирнадцять годин, але ж ми не будемо чекати, а ускоримо за допомогою геми. В принципі, у нас їх доволі так то і багато, тому давайте витрачаємо. Ну що ж, лайк, підписка, тикаємо, давайте. І отримуємо зараз наше яйце і будемо його, виходить, відкривати. Блін, я взагалі дуже радий, бо я вперше виводжу чотири чотирьохелементного монстра, подивіться, ізболист у нас все. Це доволі дуже, прям дуже круто. Це прям вообще пушечка, просто що ми вивели вже БАТЮ. Ну, пізніше його назвемо колись, бо зараз ні, зараз у нас є ще багато доволі справ. Тому що ж, давайте його десь поставимо, ну не знаю, давайте, в принципі, десь, можливо, десь сюди. Ну, в принципі, це для нього ідеальне місце, тому лишаємо його тут, забираємо ще нагороду і давайте йдемо е, тепер крутити спіни, будемо, тобто, е, ось цей розкрутку грати, тобто будемо крутити, у нас тут є гемівчиків е, дуже багато, тому ми сьогодні нормально так повідкриваємо. Давайте подивимося, що нам звідси випаде. Блін, я думав, сундук може зараз випасти, а випадає лише двісті п'ятдесят їжі. Блін, тут майже сундук випав, але випало два гема. Ну, блін, було дуже близько. Також ми тут могли, в принципі, подивіться, подивіться. Блін, на жаль, не, чуть-чуть не докрутили, прям одної комірки не хватило, щоб ми отримали сундук. Ну що ж, зараз ми отримаємо три е, ось ці е, елементи. Це доволі прикольно, тому що нам, ми якщо е, зберемо сто штук, то ми зможемо купити нових персонажів. І це доволі прикольно. Дивіться, ще три елемента. Це прямо вообще дуже круто. Давайте, давайте. Хай ще елементи капають. У нас, кстати, лишився рівно один гем. Мені здається, що ми вже більше не прокрутимо. Так, звісно. Ми отримуємо зато одинадцять тисяч монет. Це дуже круто. Тепер ми маємо ще справи, тому погнали до них. А саме ми будемо грати ось цю міні-ігру, бо мені потрібен лише один ключик, щоб від-, відкрити ось ці всі е, монстри, там до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Е, вони мені прям потрібні, я їх сьогодні ще чотири штуки куплю, бо ви, як знаєте, хто дивився минуле відео, то ви бачили, що я вже е, три купив. І це прикольно. Давайте тут я скоро відгадаю і тоді вже вернусь.
Ну і в принципі усе, ми получаємо ключик, який ми хотіли. Тому давайте виходимо нафіг звідси. Отримали один ключ, давайте. Коротше, тут була реклама, я її швиденько подивився, тому давайте заберемо ось ці монети. Заходимо в магазин і починаємо викупляти наших монстрів. Ну що ж, давайте соль поставимо десь сюди в рядок їх так прикольно. Так, отримали ми, значить, соль. Тепер поставимо от сюди сі. Давайте сюди, все, значить, отримаємо ми ще сі. Також давайте поставимо десь сюди в рядок е, ля. Давайте ось сюди все. Отримаємо, значить, ля. Купуємо ми ще одного останнього тут е, із цих малих монстрів, це є фа. Давайте ставимо його і все, ми розблокували фа. Прокачав я трішки батю. Зараз попробую, е, е, коротше, їх е, вивести, якогось монстра попробую. Можливо, вийде е, ось цього такого, знаєте, е, із таким рогом гігантським, я його хочу вивести. Давайте зараз попробуємо. Я кажу, що якось тако потрібно. Ну, нас не вдалося. Ну ладно, хай собі там цей. А ми йдемо до наступної частини ролику, і це розблокування нової локації. Сьогодні я вам дам пасхалку, ми розблокуємо аж цілі дві. Ось ця зимова і ще одна. На що, заходимо на неї. Ось така прикольна заставочка, звісно, колись такої зовсім не було. І подивіться на цю нову локацію, вона дуже прикольна, острів е, холоду. Давайте заберемо нагороду нашу і подивіться. У нас тут якийсь є е, персонаж, новий монстр. Давайте його розблокуємо, і це е, лег-птиця. Ну давайте е, цю лег-пташку розблокуємо і поставимо її. Ну все, давайте йди сюди поставимо. Так, давайте заберемо нашу нагороду за те, що ми поставили нового персонажа. Ну, в принципі, в принципі, норм. Також давайте зайдемо сюди в магазин, подивимося, що у нас тут є. Коротше, я вирішив купити мамонта, точніше вивести його. Давайте ускоримо його, все ж таки у нас геми є, а ролик то йде. Треба чим пошвидше його вивести, тому давайте виводимо мамонта і все, і норм. Давайте я поки що зайду в магазин, подивлюсь, що у нас там є. Поставлю ще одного монстра на виведення. Давайте ось цю о, брюшка поставлю, хай виводиться, а ми йдемо на наступну локацію. Я вирішив схрестити лег пташку і мамонта. Давайте подивимось. Так, у нас е, вийшов двохелементний монстр. Він там колись у нас розблокується. Тепер погнали до наступної нашої локації. Аж цілих п'ятдесят тисяч коштує. Air Island. Ось так це називається. Бачите, я трошки англічанин. Це є, як я знаю, повітряний е, острів. Давайте тоді забираємо. У нас тут ще одна легпціця є. Давайте її зараз заберемо. Е, я думаю, тут хоч нагороду дадуть. Ну ладно. Хоча, я так подумав, що купити то купити, а от легпціцю ми вже і цю локацію прокачаємо в наступному ролику. Тому що на цьому моменті ми будемо завершувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, залітайте обов'язково в телеграм-канал. Ссылочка буде в описанні, набираємо на цьому ролику три лайки обов'язково. Ну, і будемо чекати нові серії. Ну що ж, а з вами був Форст, всім удачі і всім пока-пока!